Всім привіт! Показую вам кадри з дня народження мого старшого сина. Чесно, навіть не віриться, що я мама вже такого дорослого хлопця. Мирону вісім років. Ми з дітьми вирішили піти в дитячу кімнату. Кожна дитяча кімната для нас є новою, і тому діти особливо кайфували. Замовили також послуги аніматорів і трошечки розважили малявок. Ще вони були зі своїми друзями, гарно провели час. Я думаю, що син дуже задоволений, хоча <laughs> компанія і невеличка, але діти класно провели час. Звісно, що був торт, була піца, і мені здається, що дітям просто навіть час проводити разом – це вже величезний кайф. І коли є ще якісь такі розваги, типу аніматори, класна дитяча кімната, то взагалі супер. Сподіваюся, сину сподобалось. Ось такий тортик купувала у Вацаку, смачний і дуже красивий. А це вам показую нашу новеньку, е, новеньке ліжечко. Е, точніше, воно не новеньке, а є бувшого використання. Купили в місті недорого, але тепер у сина є своє спальне місце, і він уже нас з чоловіком вночі не тривожить. І наші спини щиро дякують, <laughs> що в нас з'явилося це ліжечко. Одразу з класним матрацом. Матрац в гарному стані, хоч і ліжко вже таке стареньке, але я думаю, що його навіть можна пофарбувати і буде добре. Ось, а матрац взагалі чудовий. Думаю, що нам тут на певний час буде взагалі супер.
Привіт! Розкажу вам трошки про те, як ідуть справи з влаштуванням до школи. Словом, як я вам говорила, що немає місць в кращі школи, де я думала, що ми можемо ходити, бо вони також недалеко. І я вже з горем пополам змирилася з тим, що син буде ходити в трішки гіршу, але поруч школу. Ось, але ж я розраховувала на те, що донька також піде в перший клас. Ну і в цій навіть гіршій школі її місця, на жаль, не знайшлося. А може й на щастя, тому що я потім почала далі вивчати карту. Я ж не місцева, не знаю, що тут де знаходиться, і дивитися, які ще є школи в пішій доступності. Паралельно відкрила сайт з рейтингом шкіл місцевих. Ну і словом, я знайшла, що в пішій доступності є ще один навчальний заклад, і вирішила туди подзвонити. На моє здивування, мені сказали, що є місця і в перший клас, і в третій клас для переведення сина. Але в третьому класі е, лише в клас по системі «Інтелект». Хто не знає, зараз вся система навчання йде за системою НУШ, тобто нова українська школа, але з недавніх пір були введені експериментальні методи навчання за системою «Інтелект». Це більш поглиблена і така складна система, не для всіх учнів, і там, по-моєму, в перший клас беруть тільки з семи років, тому що, ну, велике навантаження на дітей, багато домашки і такого іншого. А син мій вчився в НУШ, тому що в нашій, в нашій школі, де я раніше жила, не було інтелекту, і ми пішли в НУШ, я навіть не цікавилася. Мені сказали, що сина можуть зарахувати в третій клас по системі інтелект, але буде невелика співбесіда. А до, про доньку сказали, що є місце, але по системі НУШ. І для мене це підходить ідеально, тому що донька набагато менше, їй тільки дев'ятого вересня буде шість років. І крім того, в ній аж не так багато бажання йти до школи, як було у сина. І вчитись загалом, бо син такий, він, якщо є вільний час, він обере не гратися, а вчитися. Ось. Ну і я задоволена, така вже пішла на наступний день до директора, приходжу. Ось, а директор каже, а хто вам сказав, що у нас є вільні місця? А ще попередньо була така історія, що е, я вже влаштувала молодшого сина в садочок поблизу, але в іншому від тієї школи напрямку. І поки ми гуляли там біля нової школи, я помітила, що там теж є садочок, і подумала, буде класно, якщо я заберу тут документи і переведу його до тої, до того садочка, щоб всіх в одному напрямку водити, це ж зручніше. І я вже подзвонила директору з садочка вранці, перед тим, як у директора школи побувала, і кажу, що я сьогодні зайду, заберу документи. Вона каже, добре. Ну і уявляєте собі ситуацію, я приходжу до директора вже ліцею, і він мені каже, а місць нема. І я така, боже, що мені робити? По-перше, я вже перетурбувала купу народу. По-друге, в мене була дитина прилаштована в садочку, я тепер сказала, що заберу документи, а навіщо, якщо вже тут місць, кажуть, немає. Ось, ну і ця директорка стала дзвонити тим заступникам своїм і казати, а хто це вам дав ці місця, і які класи, і так далі. Ну і щось там, видно, ці заступники сказали, що є якісь місця. Ось, і вона сказала, що приходьте з старшим сином на таку типу, як співбесіду невелику, до вчителя е, на певний день, і заодно подасте документи доньки в перший клас. Типу, нас, для нас є місце. Ну, а я ж прийшла, і в цей же день була жінка ще одна з Києва, вона, в них теж троє дітей, вона прийшла середню доньку документи переводити в четвертий клас. Ось, ну і вона там після мене далі, видно, домовлялася. Тож Така ситуація, що переїжджі є, переселенці, так би мовити, і місць мало, дійсно, обмаль, в кращі заклади зразу розбирають, бо для Києва це не відстань, <laughs> в Києві все рівно всюди возиш дитину, та й навіть ми, ми в області жили, але все рівно ходили двадцять п'ять хвилин в одну сторону до до своєї школи, тож, ну, типу, для нас це не відстань. І до цього ліцею буде теж приблизно двадцять п'ять хвилин ходьби від нас, ну, або п'ять хвилин на машині, вже як, як вийде. Ось, ну і вже після тієї новини, що директор підтвердила, що нам таке місце збережуть, е, я пішла до директора садочка, забрала там документи, перепросила, що я так всіх турбую, і в новий садочок завезла документи, і з вересня молодшого сина, це йому буде три роки, якраз в серпні виповниться, його візьмуть в молодшу групу. Я сподіваюся, що все складеться краще, ніж я так боюсь. Ось, і що зараз основним завданням для нас є, це готувати старшого сина до цієї системи інтелект. Тобто треба так поглиблено все повторити за другий клас, а доньку треба готувати теж так в підсиленому темпі. Ну, в основному це прописи і читання, щоб в неї була більш-менш натренована рука, бо все-таки з вересня почнуться ті прописи, почнуться вивчення буквочок, щоб для неї це не було таким тотальним стресом, треба вже зараз потрохи тренуватися, що я, власне, і роблю. Поки я вам це все розповідала, покажу, що готую. Зараз вимкну світло, бо е, я тут закрила всі штори і нічого не видно. Так, тут я рис поставила. Добре, що я взяла оці штуки, бо кастрюльок небагато, а вся моя техніка рятує. А тут у мене котлети курячі з Галі Балуваної. І салатик тут просто помідор, огірок і синя цибулька. Прийшли із сільпо і дещо з м'яса купили. Купили домашню курку, я вже її розділила і поставила варитися бульйон, щоб був такий типу просто супчик. Я оце м'яско зберу і може там до якоїсь іншої страви додам. Так, тут у нас я купила свинину. Що тут? Окіст. Без кісток. Купила приблизно півтора кілограма. І також півтора гомілок курячих. Зараз це все перекрутити треба на фарш, щоб уже все готове і заморожене лежало.
Ну а поки я переробляю свинину, ще трішечки новин. У нас зараз максимально завантажені дні. Я насправді і рада цьому, тому що це дуже сильно відволікає. А з іншого боку, я майже нічого не встигаю. Дуже часто я використовую покупну їжу, іноді ми, наприклад, взагалі там можемо не вечеряти, а піти або щось купити в магазині, або в якусь кав'ярню зайти, ну, типу щось легеньке придбати. Розкажу вам ще деякі новини вже в наступному відео.
За лічені хвилини, буквально, якщо не секунди, справилася моя м'ясорубка. Вона від ROTEX і вона досить потужна, дві тисячі ват. До речі, тут є насадка для ковбасок, а також е, можна використовувати як соковижималку, особливо якщо ви готуєте щось із томатів, наприклад, томатну пасту або кетчуп на зиму, то така штука вам стане в пригоді. Можна подивитися всі характеристики на сайті ROTEX, на неї залишу посилання в описі під відео. Наші закупи меблів продовжуються. Щоправда, це погоджено з власницею, вона це все компенсує. Тут стіл і стілець, як уже є у них в комплекті, тобто він залишиться власником. Зараз е, спробую подивитися, чи є інструкція, і починати щось збирати, бо... А ось, власне, і стіл, який я зібрала. Е, потрібно було викрутка, тож ми прямо ввечері йшли е, в Аврору <laughs> по якийсь набір викруток, купили за триста гривень декілька штук. Е, ну, майже все я зробила правильно, десь там просто не вистачало вже в мене сили докрутити, але все працює, функціонує, все чудово. Отже, тут така шухлядка є, яка висовується. От, і просто відкривається і там поличка. Дуже зручно буде. Поставили вже лампу, щоб сину було зручно працювати, щоб йому правильно світло лягало. І цей стілець, це ми також купили, погодили з власницею п'ятий. Все це нам компенсують, точніше, у вартість увійде, і нам трішки менше за цей місяць доплатити. У нас тут посилочка з Якабу. Справа в тому, що ми ходили гуляти містом, купили одну книжку міфів. Ладусь, принеси оту книжечку, яку ми купили. І ще із цієї серії вирішили дозамовити, тому що ну, там серія книжок, і син дуже хотів. Так, а замовили ми дві книги, а ні, три навіть книги. Це книга Стівена Фрая «Герої». Це стародавня міфологія грецька. А ось це ми купили в офлайн-магазині, на прогулянці були. Є ще третя частина «Одіссея». Так, що можу сказати? Що це грецька міфологія в сучасному викладі, цікава. Чоловік сказав, що йому сподобались книги, тож купили. У мене якраз був сертифікат, скористалася ним в офлайн-магазині. А донька захотіла ось цю книгу «Лісова пісня». Це подарункове видання, дуже красиве.
Ось так от. Це повністю п'єса Лесі Українки, не адаптоване, не адаптований твір, а суто п'єса. Ось в дійових ролях, ось як все як потрібно. П'єса Лесі Українки в такому подарунковому виданні з красивими ілюстраціями. Це донька побачила в магазині і захотіла. Подивіться, яка краса. Але ще також, Ладуська, дай, будь ласка. Але ще також ми взяли адаптований варіант, ну, типу твір за мотивами мультфільму «Мавка», лісова пісня. Ось така історія кохання Мавки і Лукаша. Тож будемо читати. Отакі от покупочки були. Розкажу вам про е, історію однієї посилочки. Словом, коли ми ще були в себе вдома, я багато речей віддавала. І знаєте, всі люди, е, всі просто забирали, але в мене знайшлися дві унікальні жінки, які замовили, я відправила, я попереджала, що за ваш рахунок. Всіх це влаштовувало, тобто речі безкоштовно, а за доставку якби за рахунок отримувача. І це в мене пралка вмімкнулася, тому е, звуки. І слухайте, так обідно, знаєте, що кажуть, що заберуть, заберуть. Я дивлюся, посилка лежить на пошті вже котрий день і не забирають. Я цього не розумію. Причому обіцяють завтраками різними, що завтра заберу, завтра, завтра, завтра. Словом, назбиралося за... Це вже друга така посилка, за зберігання сума, і я все рівно мусила вертати. Дуже-дуже дивно. Я не розумію, навіщо таке робити. Ну, не виходить, ну напиши в перший день. Але треба оце гратися в якісь дурні ігри. До мене тим часом прийшла посилочка від Delamark. Замовила з офіційного сайту деякі продукти. Замовила дещо для дому, вже закінчилися мої засоби. Там вдома лишилося буквально на дні, то я вже не забирала сюди, бо і так було багато вести. Дивіться, взяла засіб для миття та очищення скла, бо у нас такий величенький балкончик, треба гарно буде помити скло, багато в нас дзеркал тут, до речі, тож взяла. З ароматом білих квітів та бавовни. Дуже цікаво <laughs> понюхати, бо я ж, як пам'ятаєте, така до запахів чутлива. Зараз відкрию, понюхаю. Приємний аромат, ненав'язливий, дуже такий легенький. Взяла ось таку пляшечку. Так, далі. Взяла для унітазу засіб, це те, що завжди потрібно. Теж з ароматом білих квітів та бавовни. Тут аж цілий літр і дуже зручний ось такий от носик для користування. Далі взяла засіб для миття та очищення ванни. У нас тут уже є повноцінна ванна, ура, <laughs> діти миються, слухайте, така насолода, тут ще вода недорого коштує. Ну як, <laughs> порівняно з нами, то там, де в нас було, то тут дешевше в рази, тож дітки ванну приймають, бавляться. Буду мити ванну, я мию раковини, от все ось таке з кераміки, що саме цим засобом. І, до речі, тут квітковий аромат, він дуже-дуже приємний, хоча я з ароматами не дуже люблю. Так, взяла ще Засіб ополіскувач для посудомийки. У мене закінчується фініш, і я вже брала ось цей, брала також сіль для посудомийної машини. Класно діє взагалі, нічим не відрізняється, немає жодного запаху, це дуже важливо, бо що стосується посуду, якщо ще десь там в одязі я можу витримати легкий аромат, легкий, і Delamark в цьому якраз справляється, що ненав'язливі легкі запахи, то що стосується посуду, я ненавиджу, коли він пахне. От я зараз, до речі, кілька днів користуюся засобом для миття посуду дитячого, він просто шикарний. Я зараз вам покажу його. Він не, не так піниться, він не має аромату сильного, це просто ідеально для мене.
Ось взяла цей засіб, вже тут десь ось, ось так от лишилося. Дуже класний, він без запаху. Ось написано, що підходить для миття е, дитячого посуду, знежирює, очищує, не містить ес ел ес та СЛЕС. Ну от, можна мити посуд не тільки дитячий, я, власне, цим е, і займаюся, що без фосфатів, екологічний варіант для миття мені дуже сподобався, взагалі жодного запаху. І ось цей ополіскувач для посудомийки, він також без запаху. Дуже-дуже класний. Ось подивіться, ще пише склад, вода очищена понад дев'яносто відсотків, лимонна кислота, неіоногенні поверхнево-активні речовини, срібло лимонно-кисле і консервант. Не містить агресивних хімічних елементів, не шкодить навколишньому середовищу, підходить навіть для миття дитячого посуду, тобто в посудомийку ставити, і запобігає виникненню розводів. Супер. Так. Йдемо далі. Ще взяла засіб для прання. Ось такий от гель, концентрований, мийний засіб для кольорової білизни, екологічний, без фосфатів. Так, тут іде, по-моєму, з якимось ароматом, точно не пам'ятаю, зараз відкрию. Так, аромат є, але дуже такий ненав'язливий, приємний. Мені сподобався. Ось така от зелена кришечка, зелен... жовтий малюночок. Можете собі запам'ятати, це для кольорової білизни. І дуже класна така структура гелю, знаєте, густий гель, класний, не водичка. Ось. Хоча в них є і рідина, от саме така більш як на водичку схожа для прання на сайті, але я полюбляю саме гелеву структуру. От мені подобається. Я набрала собі ковпачок, я знаю, що воно класно випере для повсякденного прання. І останній засіб, який замовила, це сіль для посудомийної машини. Вона крупна, вона не, не швидко
Водою змивається, чи як правильно сказати, бо, наприклад, від Фініш сіль іде максимально дрібного помелу, і у нас в місті, де ми раніше жили, була занадто жорстка вода, і ту сіль не те, що <laughs> вода з'їдала, а просто ковтала. Ось, і от саме таку треба було брати. Тут вода вже м'якша, тому я думаю, що вистачить надовго. І, до речі, в цій посудомийній машинці, що у нас тут є зараз, є індикатор, коли потрібно засипати все. Раніше в мене такого індикатору на посудомийці ніколи не було, я <laughs> наугад сипала. Ну, там приблизно потрібно знати, скільки по інструкції, а тут уже з індикатором легше. А це все, дивіться, тут що пише. Не шкодить навколишньому середовищу та джерелам води, запобігає виникненню плям та вод-, та водних розводів, спеціально оброблена та очищена сіль і запобігає виникненню вапняних, вапняних відкладень в самій посудомийній машині. Я стараюся, бачите, і для зйомного житла використовувати якісну продукцію, а не, ну, якусь найдешевшу. От, мені подобається багато засобів, але Delamark просто топчик з усіх. Посилання на сайт скину. У них дуже часто є акційні пропозиції, наприклад, знижки на гелі або знижки на якісь засоби для миття ванни, туалет, ось таке. Тому, коли є класні ціни, дуже вигідно замовляти. Переходьте і, як бачите, все гарненько приходить, упаковане, нічого не розлилося, все добренько, так що можу рекомендувати. Отак от. Я задоволена. Ура! <laughs> Будуть класні засоби тепер. Зараз готую закуску з баклажанів, яку колись мені порекомендувала робити свекруха. Дуже смачно. Баклажани нарізала брусочками по, ну, такими пів сантиметра, десь нуль сім, коротше, невеличкими. Також підготувала, нарізала чесничок такими, ну, от, невеличкими пластами і дрібненько перець. Баклажанчики я вже відварила сім хвилин після того, як маринад закипів у маринаді. Маринад готується три склянки води, дві склянки цукру і склянка оцту. Я робила все вдвічі менше, бо у мене менше і баклажанів. Ось. І перцю скільки хочете. Далі наше завдання викласти баклажани. Кожен шар ми солимо, тому що в маринад сіль я не додавала. Так мені свекруха каже, так я вже робила, дуже смачно виходить. Солимо баклажани, потім викладаємо перець, також чесник. І коли от шарами ми отак все це викладемо, зальємо гарячою олією. Я вже нагріла трішечки, звичайно, соняшникова олія. Зараз вам покажу.
Ось така от виходить закуска. Зараз на ніч я залишаю, щоб воно охололо, маринувалося і зранку е, можна вже їсти. Бажано поставити на ніч в холодильник. Моя свекруха взагалі заливає все гарячою олією. Я ж тільки проливаю, але зразу після кипіння, бо мені олії тут вже <laughs> занадто багато. Дуже-дуже смачні виходять баклажани. Все.